Лозівський міський голова відвідав Домаський старостинський округ. Очільник громади поспілкувався з Василем Беззубенко, який працюватиме в окрузі та забезпечуватиме його життєдіяльність.
Будемо ждати перемоги, а потім вже мешканці Домахи будуть визначати на виборах старосту нового.
Рекомендації та поради дав і секретар міської ради Юрій Кушнір, який свого часу був домаським сільським головою.
Зараз такий етап, що головне зберегти, те, що надбання, про розвиток ми зараз, на жаль, не можемо говорити. Зараз зберегти і те, що і надбання, і громаду, щоб люди не зневірилися, що до них немає уваги, що в Старостинському окрузі немає керівника, який комунікує з усіма. Тому вам таке завдання утримати те, що ми маємо, і налагодити, І приумножити, да, налагодити тісну співпрацю.
Приумножити.
Тут головне в нашій роботі, я думаю, це спілкування з людьми, позитивне їх налаштування, знати, які проблеми, і оперативно вже тоді по інстанціям міським і загальної громади їх вирішувати.
Сам Василь Беззубенко поділився, чим планує займатися в першу чергу.
Почну з прибирання довкілля, смітники, звалища, робота з людьми. Перш-наперш треба знайти розуміння з людьми, розуміти, з ким я буду працювати, ну і далі двигатися. Хочу, щоб мій старостинський округ Домашанський став найкращий.
Ярослава Дубіна, Максим Собєльніков. Новини ТРК Лозова.